Минулої доби ворог з артилерії, мінометів та іншого озброєння обстрілював населені пункти Харківського, Чугуївського, Куп'янського та Ізюмського районів області.
Внаслідок обстрілу села Кіндрашівка Куп'янського району пошкоджено два приватні житлові будинки та сільський клуб. Зазнала поранення жінка 67 років, госпіталізована в стані середньої тяжкості. У селі Курилівка Куп'янського району обстрілом пошкоджено приватний будинок. Крім того, під вогнем окупантів перебували місто Вовчанськ Чугуївського району, селище міського типу Козача Лопань Харківського району, селище міського типу Борова Ізюмського району, Дворічна, Сеньківка, Іванівка, Кислівка Куп'янського району та інші населені пункти.
Рятувальники звітують, продовжували виконувати свої службові обов'язки в умовах воєнного часу.
Протягом доби пожеж, спричинених ворожими обстрілами, не зафіксовано. Близько 14-ї рятувальники 44-ї державної пожежно-рятувальної частини виїхали на обстеження місця ворожого обстрілу, що стався у селі Кіндрашівка Куп'янського району. Гатили, ймовірно, із реактивних систем залпового вогню. Внаслідок обстрілу були пошкоджені два приватні житлові будинки та сільський клуб. Постраждала жінка 1955 року народження. Її госпіталізували до обласної клінічної лікарні. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 55 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Куп'янському напрямку минулої доби ворог наступальних дій не вів. Ситуація під контролем ЗСУ. Марія Соловйова та Олексій Муравйов, Харків. Новини. Вночі та зранку окупанти атакували Херсон. За даними голови ОВА, у результаті удару пошкоджено цивільні об'єкти. Житлові будинки, магазини, адміністративне та банківське приміщення. О 5 годині ранку обстріляли корабельний район. Відомо про 8 постраждалих, двоє середнього ступеня тяжкості, усі інші легкі. За даними повітряних сил, цієї ночі сили ППО знищили 3 ракети «Іскандер-К». Повідомляється, що пуски 4 ракет здійснювались з району Джанкоя. Наші військові збили 3 крилаті ракети наземного базування «Іскандер-К» на Дніпропетровщині. Як повідомляють військові, ще одна ракета теж не досягла цілі. Атакували також Харківську, Запорізьку, Миколаївську та Сумську області. Є поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. За минулу добу між ЗСУ та окупантами відбулося майже 60 бойових зіткнень. Сили оборони відбили 20 атак ворога на Мар'їнському напрямку і ще 15 на Авдіївському. Про це повідомляє Генштаб. На інших лініях фронту ворог наступальних дій не проводив.
В Україні оголошено штурмове попередження. Синоптики прогнозують пориви вітру 17-22 метрів на секунду, місцями 25 метрів на секунду. У Львівській та Рівненській областях знеструмлені населені пункти через негоду. В ніч з 28 на 29 жовтня о 4 ранку Україна перейде на зимовий час. Стрілки годинника потрібно буде перевести на одну годину назад. Телефони перейдуть автоматично, а механічні годинники потрібно налаштувати самостійно.
Відносно спокійна ситуація, яка сьогодні у нашому місті, в місті Харкові, але, як ви вже казали, що дуже важкий це Куп'янський напрямок і та евакуація, яка була вчора об'явлена, і ми прийняли відповідне рішення на Раді оборони Харківської області і будемо це виконувати. У міста є можливості для того, щоб розмістити усіх цих людей, які будуть евакуйовані з дітьми до міста Харкова. Тому працюємо над цим. Але що стосується ситуації, хочу сказати, що незважаючи на те, що відносно спокійна ситуація, ми повинні бути дуже обережними, бо наш ворог у будь-який момент може здійснити ракетні обстріли міста Харкова, і до цього ми повинні бути готовими. Ми кажемо цим людям, які будуть переселятися, що ми їх забезпечуємо гуртожитками, це комфортні умови для проживання, там можна знаходитись, є опалення, є гаряча вода, є все для того, щоб можливо було там жити. Я підкреслюю, маю на увазі жити повноцінним життям. Тому всі умови ми створимо, у нас є такі можливості, є таке обладнання гуртожитки, і туди ми переселяємо людей з деокупованих територій, і от зараз під час того, що з Куп'янського напрямку необхідно переселяти людей. Крім цього, хочу сказати, що сьогодні у Харкові дуже багато вимушених переселенців з різних областей, з Донецька, Луганська, Херсонська, Запорізька області, з деокупованих територій. І всіх ми розміщаємо, надаємо можливості для повноцінного життя. Ми так розташовані, що відстань до кордону з Російською Федерацією 40 кілометрів, і нас обстрілюють переважно це ракети С-300, але останнім часом ми маємо обстріли іскандерами, і це такі дуже потужні руйнації, які наносять іскандери. І ви пам'ятаєте, що по центральній частині міста Харкова був обстріл, і це дуже такі потужні ракети, які задають дуже великих руйнацій. Що стосується укриттів, то ми маємо сьогодні на балансі 2105 укриттів, які повністю облаштовані і готові. Крім цього, у нас є пункти незламності. Їх в комунальній власності знаходиться 75 пунктів незламності, які теж повністю на 100% готові, вони відкриті і мають всі можливості для того, щоб люди могли перебувати там. Крім цього, як укриття ми подвійного призначення ми використовуємо у такі часи метрополітен, і це теж таке важливе укриття для людей. Крім цього, ви знаєте, що ми облаштували так звані безпечні останови, зупинки, і у нас облаштовано 14 таких безпечних зупинок, і коли потрібно, люди теж можуть використовувати їх як укриття. Дійсно, була відкрита карна справа. Це укриття належало і належить досі приватній фірмі, це приватна власність, і ці підприємці, які володіють цією приватною власністю, тобто укриттям, вони не приділяли уваги щодо облаштування цього укриття, тому прокуратура, звісно, відкрила кримінальне провадження і буде розслідувати, і будемо тиснути на цих, знаєте, нерадивих підприємців, щоб вони облаштували укриття, бо це є їх приватна власність, і ми не можемо за законом використати кошти міського бюджету для обладнання цього укриття. Прокуратура тут наш надійний помічник щодо, знаєте, примусити їх, щоб вони обладнали це укриття. Крім цього, ми можемо розглядати таку певну можливість, щоб вони передали на баланс міста Харкова це укриття. Це потрібно домовлятися з ними, і тоді ми все це облаштуємо так, як і інше укриття в місті Харкова. Так, дійсно, багато підприємств сьогодні зачинені, тому що йде війна, і просто люди виїхали, і виїхали в інші області, в інші країни, і ми розуміємо це. Але хочу сказати, що стосується вимушених переселенців, так, потрібно їх працевлаштовувати, і це ми розуміємо. І у нас є певні можливості на наших комунальних підприємствах, і ми надаємо таку інформацію. І дуже багато людей сьогодні йдуть і працюють на наших комунальних підприємствах. У нас є такі можливості, і запрошуємо їх приєднатися до нас, приєднатися до нашого міста і працювати на благо міста Харкова. Крім цього, хочу сказати, що дуже багато сьогодні людей повертаються до міста, і я пишаюсь тим, що, незважаючи на всі жахи війни, ми сьогодні по статистиці четверте місце займаємо за відкриттям нових ФОПів. І це дуже важливо, бо це створення робочих місць, це заробітна платня і це нормальне життя людей.
З нагоди 200-річчя з дня заснування Харківської пожежної охорони в місті відбулись урочистості. Вітаючи рятівників та ветеранів служби, мер подякував героям сьогодення за професіоналізм та самовіддану службу, а також зазначив, що саме завдяки їхнім оперативним діям були врятовані тисячі харків'ян, які опинились під завалами після обстрілів будинків.
Першими, які були на прильотах, це ви, працівники ДСНС. І хочу подякувати вам за ваш героїзм, за те, що ви робите. Я дуже багато разів був, коли ви були першими на цих прильотах, які рятували життя людей, виносили людей з-під завалів, розбирали ці жахливі завали і рятували, рятували, рятували.
Мер вручив співробітникам ДСНС почесні грамоти виконкому Харківської міської ради та подяки міського голови. 200 років – вагомий проміжок часу історії одного міста. Харківські вогнеборці вже 2 століття мужньо стоять на варті безпеки людей. Серед нагороджених вогнеборців – ветерани пожежної служби Харкова. Один з них – Олександр Галій. Пройшов шлях від рядового до заступника начальника головного управління. Каже, професія стала для нього справою всього життя.
В пожежну охорону я прийшов в 76-му році, можна сказати, по стопах батька, тому що він теж 30 років відслужив пожежній охороні, і я був морально готовий до цієї професії. Бути пожежним – це, ну як, це стан душі, мабуть. Не кожний зможе витримувати ті виклики, які були, які є. А те, що зараз відбувається, це дуже великий виклик, дуже велике навантаження. Те, що ми, можна сказати, бачили там за місяць, за півроку, а то й рік, то хлопці зараз бачать це дуже щодня.
У 1968 році став пожежником Володимир Стахурський. Говорить, за роки служби довелось побачити багато лиха, спричиненого вогнем, і побувати в різних надзвичайних ситуаціях.
Доля звела водієм. Потім
А якщо запитують, каже, особливого якогось випадка і не відокремить, бо всі важливі.
я навіть не знав, що таке є такий навчальний заклад. Десь тут готель був. Ну, забув назву. От, коли мені на голову люди плигали тут з другого поверха. От, ну, то всякого було. Таких випадків скільки було, що і важко відділити один від другого. Кожна пожежа – це рятування життя по великому рахунку.
В знак глибокої поваги до мужності і героїзму в ім'я порятунку людей присутні вшанували пам'ять загиблих рятувальників, вклонившись їх подвигу.
Яна Біляєва, Олег Синицький, Віталій Грунь, Олександр Уваров, Харків новини.
По-перше, я побажаю їм скорішої перемоги та сили і всього найкращого. Вони в нас молодці. Я в них дуже вірю.
Крепких нервів.
Те, що вони роблять для нашої країни, для нашого міста, я думаю, це дуже великий рівень. Тому я бажаю їм всього найкращого.
Також підтримки своїх рідних, близьких та, напевно, щоб вони мали якийсь тил і за допомогою цього тилу вони набрались сил.
Ми за них всі вболіваємо та бажаємо скорішої перемоги і миру.
Витримки їм, бо від нас залежить, від них залежить багато дуже.
Ну, это мужество еще, конечно, в такой ситуации, Как сейчас у нас в стране происходит, да.
Да, ну и терпение, конечно. Да.
Это самое главное, ну, что здоровье, без здоровья ничего не сделаешь, правильно?
Хочеться основне, щоб в них було якмога менше роботи. Нехай відпочивають при можливості, але велике спасибі їм за їх професіоналізм, здоров'я їм, здоров'я, терпіння, мужності. Нехай їм буде щастя в сім'ї, а нам миру, спокій і благополуччя. Дякуємо, низький уклін їм за їх роботу.
Мира, добра, только мира.
Здоровья, много сил и, скорее всего, наверное, терпения.
Завжди бути на поготові, захищати нашу країну.
Щоб поменше було прильотів.
Здоров'я міцного насамперед. І так тримати. Дуже велике дякуємо їм, що вони швидко працюють, реагують на всі оці прильоти.
Чтобы было все спокійно, <laughs> чтобы не бомбили.
Оставаться такими же оптимистичными в сложной ситуации, потому что и без них мы никуда. В последнее время пожаров все больше и больше, и не только в Харькове, у нас тоже в Днепре. Поэтому спасибо за службу.
Успіхів у роботі, головне здоров'я всім працівникам. Дуже вдячна за їхню роботу. Вони дуже допомагають всім.
Всього самого гарного і хорошого.
Я вважаю, що це, по-перше, дуже сміливі люди. Бажаю їм наснаги і надалі нас захищати, оберігати, міцного здоров'я. Дуже вам їм <laughs> дякую.
Да, поменше роботи. Більше, щоб відпочивали.
Поменше пожеж. І щоб якнайшвидше вони перейшли до мирного режиму роботи.
Мужності, терпіння, здоров'я.
Мій син капітан МЧС, і я дуже його поважаю. І я горда, що моя дитина всіх захищає, і пишаюсь ним.
Здоров'я хлопцям.
І наснаги.
Не здаватися і завжди бути на охороні міста. Ми дуже вдячні цій службі, що вона завжди охороняє. І бажаємо дійсно сил, натхнення і Божого захисту.
Конечно, желаю мира, чтобы они были все здоровы. Спасибо им, что они нас защищают. Вот, всего самого лучшего. Пусть у них будет побольше сил, вот, помогать людям. Они делают очень доброе дело.
Чтобы они оставались живы и здоровы, и чтобы всегда реагировали своевременно на все сигналы, которые происходят. А лучше, чтобы их не было, чтобы жили мирно и хорошо.
И самые лучшие пожелания. Это самые лучшие ребята, которые есть у нас в Харькове, которые всегда придут и выйдут к нам на помощь. Здоровья им и добра.
Я пожелала бы, чтобы у них как можно меньше было работы, чтобы Харьков не горел, а только цвел и был красивым, замечательным, чтобы не было пожаров.
Ну, поменш звичайних ситуацій, таких складних, а дай Бог всім їм міцного здоров'я, нам всім миру і всього самого найкращого.
Дуже-дуже виражаю велику подяку, велику повагу, тому що вони роблять, вони дуже молодці, вони наші ангели-охоронці.
Побажала б терпіння, наснаги, гарного настрою, здоров'я, натхнення в роботі.
Чтобы меньше было пожаров, чтобы меньше было бомбардировок. Здоровья, здоровья, удачи.
Щастя побільше, це надзвичайні люди, це наші герої. Без них я б не знаю, як наше місто вижило. Мабуть, це найкращі люди в нашому місті. Бажання їм щасливих років, поменше робочих моментів, тихої погоди, <laughs> як говориться, та поменше прильотів. Найкращі люди, дуже вам дякую.
День української письменності та мови працівники комунального підприємства «Харківські теплові мережі» відзначили відеоуроком у форматі онлайн. Викладач Катерина Декунова на самому початку заняття зауважила, що ставить собі за мету створити бажання спілкуватися українською мовою і якомога більше про неї дізнатися.
Геніально про українську мову.
Учасники відеоуроку переглянули короткий фільм про те, як у 1916 році львівський юрист Богдан Костів довів німцю, англійцю та італійцю, що для української мови немає нічого неможливого. Зачитав оповідання зі слів, які починалися на однакову літеру, і такий самовірш.
Сипле стелиться самітній, сірий смуток, срібний сніг, сонно стогне сонний струмінь, серце слуха, скорбний сміх.
Працівники харківських теплових мереж також успішно виконали завдання викладача – написати свої коротенькі оповідання. І дізналися, що в українській мові 250 тисяч слів і нею написано щонайменше 300 тисяч народних пісень. Хоча у величності української мови ніхто з учасників уроку і так не сумнівався. Заступник директора технічного Олексій Лука уже навіть сертифікат зі знання мови отримав. Каже, писати вільно для нього не проблема. А ось вільно спілкуватися заважає рідне мовне середовище, в якому виріс.
Eu sunt născut în Moldova, eu trăiesc în orașul Chișinău.
<laughs> На даний час я вже проживаю в Харкові та останній рік вивчаю українську мову. На даний час я намагаюся спілкуватися українською, також працюю з документами українською мовою.
Не вистачає мовної практики й заступнику начальника Салтівської філії з внутрішньобудинкових систем Кирилові Сергієнку. Його основний колектив – слюсарі-сантехніки. А вони взагалі дуже мовчазні та заклопотані, особливо під час опалювального сезону.
В соціальних мережах я спілкуюсь переважно українською мовою. Говорити поки що тяжко, але будемо пробувати.
40 хвилин уроку промайнули наче хвилина. Працівники, які більше звикли до технічних термінів, почали жваво обговорювати співучість рідної мови і питання, як остаточно перейти на українську. Викладач запропонувала власний лайфхак.
Як я переходила, я вам раджу, спробуйте перевести телефон на українську мову. Коли ви почнете писати повідомлення українською мовою, воно само собою якось прийде. Спробуйте. Це буде цікаво.
Телефон та робочі наради – це поки що найдоступніші засоби вивчення української мови для працівників харківських теплових мереж. На порядку денному у них головне питання – пройти опалювальний сезон попри всі намагання ворога цьому завадити.